Вітаю вас! Це програма «Тема дня» на УНІАН ТБ, у якій ми з експертами обговорюємо важливі події. Мене звати Іван Голуб, і сьогодні у нас в гостях координатор експертних груп реанімаційного пакету реформ Вадим Міський. Добрий вечір, дякую, що завітали.
Вітаю.
А говорити ми сьогодні будемо про те, як Рада саботує місцеві вибори. Що ж, е, таке перше питання. Чи можна вважати, що сьогодні е, крайній термін, коли Верховна Рада повинна прийняти новий закон про місцеві вибори?
Ну, якщо ми говоримо про належну практику прийняття законопроектів, коли перед першим читанням і між першим і другим є достатньо часу для того, щоб обговорити всі поправки в нормальному режимі, то безумовно так. Сьогодні є останній день, коли Верховна Рада може прийняти за основу законопроект про місцеві вибори з тим, щоб його потім в нормальному режимі доопрацювати до другого читання, врахувати всі пропозиції народних депутатів і вийти на фінальний узгоджений проект, щоб не було ні в кого якихось там заперечень, застережень серйозних до нього.
Якщо сьогодні вже все ж таки щось ви, е, приймуть, то скільки часу займе ось е, до остаточного прийняття, так?
Ну, то фінальний текст, я думаю, буде прийнятий до кінця парламентської сесії, тобто до середини наступного місяця ми побачимо вже те нове виборче законодавство, за яким повинні відбуватися вибори восени.
Знаєте, ось чи слід вважати, що ці чотири різних законопроекти про місцеві вибори, які парламент має розглянути, це така спроба заговорити відкриті списки?
Ну, безумовно, депутати зараз ссилаються на те, що в стінах парламенту знаходиться декілька різних моделей відкритих списків, і вони намагаються продемонструвати це як суспільство, насправді як суперечку навколо різних варіантів відкритих списків. Що важливо зрозуміти, що немає жодних різних варіантів. Відкриті списки в парламенті зараз знаходяться на розгляді тільки одні. Це є законопроект Черненка. Законопроект «Батьківщини», який говорить про відкриті списки, насправді пропонує нам систему закритих списків, причому не закритих е, звичайних, які в нас були досі, да, а суперзакритих. Розкажу, в чому підвох. Коли територіальна виборча комісія е, підрахує, скільки партія отримає мандатів на місцевому рівні, в якійсь місцевій раді, вона цю кількість надсилає конкретному партійному осередку, і партійний осередок може підкоригувати прохідну частину списку на власний розсуд. Ну, закінчиться це тим, що ті тяглові лошадки, які на перших місцях були, громадські активісти, волонтери, будуть витіснені звідти, і на їхнє місце зайдуть реальні спонсори політичної кампанії. От е, таке, така пропозиція суперзакритих списків, які називаються відкритими, в нас в законопроекті «Батьківщини». Є інший законопроект.
А чи не повинно якось моніторитись це коригування, про яке ви говорите?
Е, ну, в законопроекті про це не сказано ні слова. Інший законопроект, який теж говорить нам про відкриті списки, це законопроект Руслана Князевича, який, до речі, посоромився під ним підписатися. Всі знають навколо, що він його писав, але підпису його під законопроектом немає. Вніс його Попов з Радикальної партії, Денисенко і е, ще кілька народних депутатів. І е, там йде мова про е, таку собі м, умовну мажоритарно-пропорційну виборчу систему, при якій вона називається пропорційною, але по суті вибори відбуваються в мажоритарних округах. І це було б не найбільшою загрозою цього законопроекту, але там є дуже е, важкі е, положення, які е, нам е, ну, показують вже зараз, якщо змоделювати цю ситуацію, що імплементувати його буде важко. Деякі округи мажоритарні, в яких повинен один депутат обратися, будуть отримувати нуль своїх представників в місцевій раді, а деякі будуть отримувати одразу кількох. Це буде абсолютний дисбаланс представництва інтересів громадян у тому чи іншому місці, де такі ситуації стануться. Це, ну, цілком реальна ситуація, яку нам пропонує законопроект Князевича, ним же не підписаний. І е, в нас є е, на, на розгляді в парламенті зараз один єдиний законопроект зі справжніми відкритими списками, який повністю відповідає коаліційній угоді. Це є законопроект, який розробляла робоча група, очолювана Олександром Черненком. Група була при голові Верховної Ради, запрошували до неї представники у всіх фракцій коаліції, і вона, власне, декларувала розробку цього законопроекту як виконання коаліційної угоди. Про що там йде мова? Там йде мова про відкриті списки для обласних рад, для міських рад у великих містах. І е, ці відкриті списки е, вмістять найголовніші, е, най, найголовнішу ознаку відкритих списків. Це можливість голосувати не тільки за партію, обирати не серед партійних брендів, а також залізти, вчитатися в глиб партійного списку і підтримати, виокремити звідти якогось одного кандидата, якого виборець гарантовано захоче бачити в складі місцевої ради. От е, при цьому е, е, на кожному із округів буде змагатися якась частинка списку, тобто е, е, от не весь не, не серед всього партійного списку будуть обирати виборці, а серед е, певних там частин від першого по десятий номер вони змагаються. Тобто дуже демократична система. Справді вона розділяє список на маленькі, осяжні для виборця е, шматочки, і виборець може в рамках тих шматочків надати перевагу дійсно компетентним фаховим кандидатам, ті, які мають не просто там куплений за гречку результат, а підтримку реальну виборців.
Тобто, наскільки я розумію, цей законопроект може вважатися найкращим з усіх поданих на розгляд.
Безумовно, із тих, що є зараз, він є абсолютно відверто це кажучи, він є найкращим. Є ряд застережень з боку окремих фракцій до окремих положень цього законопроекту, і це є нормально. Нормальний парламентський процес при ухваленні сьогодні цього законопроекту за основу дозволить під час підготовки до другого читання врахувати чи не врахувати ці пропозиції і зробити текст такий, що влаштує всіх.
Дивіться, сьогодні вранці навіть автори цього названого вами законопроекту не були впевнені, що документ буде прийнятий.
Угу.
У чому проблема з його прийняттям?
Ну, ви знаєте, по-перше, немає політичної волі. Проблеми технічної немає, тобто законопроекти, всі, кожен з них має своїх авторів. Вони всі передбачають так чи інакше більш-менш цілісну виборчу систему. Проблема в тому, що депутати, політичні сили не мають волі політичної виконати коаліційну угоду. От вони пообіцяли нам відкриті списки, ухвалити їх немає оцієї мужності, не можна сказати, політичних яєць. От відсутні вони поки що, або проріжуться сьогодні до кінця дня, або не проріжуться. І е, е, комітет виніс дуже таке е, політично нейтральне рішення. Він е, не надав позитивний висновок ані позитивний, ані негативний жодному із цих чотирьох проєктів. Вчора відбувалося засідання профільного комітету. Ну, тому що в комітеті, власне, є представники у всіх, у всіх чотирьох законопроєктів, які, е, які написані, їхні лобісти, да, і тому комітет е, дуже гарно політичне рішення прийнявся. Послалися вони на е, рішення Конституційного суду, який говорить про те, що виборчі системи – це, це компетенція парламенту і це політичне питання. Воно не може відповідати чи не відповідати Конституції. Але в нас є, в принципі, документ, яким коаліція повинна керуватися е, при своїй роботі. Це коаліційна угода. Вони вже один раз взяли на себе відповідальність і пообіцяли конкретний варіант виборчого законодавства. Зараз ми намагаємося, е, е, зараз ми спостерігаємо намагання уникнути якось е, виконання взятих на себе зобов'язань.
Дивіться, якщо так станеться, що цей законопроект Черненка не буде прийнятий, який з законопроектів запропонованих може вважатися більш-менш адекватним, якщо ось не Черненка?
Ну, відповідно до коаліційної угоди, напевне, ніякий. Називають е, депутати е, різні. І сьогодні ми бачили е, прес-брифінг е, під час парламентської перерви лідера фракції «Самопоміч» Березюка про те, що е, багато народних депутатів хочуть голосувати за законопроект Князевича. Це був би дуже поганий варіант розвитку реформи, це була би її імітація. Ну, але це могло би бути принаймні якоюсь парламентською позицією щодо виборчого законодавства, зокрема позицією щодо того, що старе виборче законодавство повинно припинити, да, своє існування, потрібно робити нові, нові правила для місцевих виборів. І відповідно на основі законопроекту Князевича можна було б його до другого читання якось готувати. Але е, зважаючи на те, що Князевич голова профільного комітету, який буде готувати, приймати або відхиляти поправки до цього законопроекту, я особисто от не сподіваюся на те, що в результаті цієї роботи вийде якийсь хороший текст. Тобто він, ну, буде той поганий, який Князевич запропонував, можливо, з деякими там косметичними змінами.
Також у Раді йдуть торги за двотуровість чи однотуровість виборів мерів міст. Чому діючі очільники населених пунктів у своїй більшості проти двох турів голосування?
Ну, я вам наведу два таких цікавих приклади. Перше – це вибори мера Черновецького дві тисячі шостого року. Ми знаємо, що він тоді набрав тридцять один відсоток підтримки виборців, а двоє його найближчих опонентів, це були Омельченко і Кличко, відповідно набрали двадцять один і двадцять три відсотки підтримки. І соціологія показувала, що до другого туру, якби Кличко, який найближче до Черновецького підійшов у цій гонці, Вийшов би з ним у другий тур, то він мав усі шанси зайняти мерське крісло. До чого це призвело? Ми б не дізнались про чудового е, мера у космосі Леоніда Черновецького, ми б не дізналися е, про всі ті корупційні схеми і скандали, які його команда принесла місту Києву. Е, також е, ми б не отримали зараз у великій політиці таких е, ну, е, політичних дітей Черновецького, наприклад, як Лесик Довгий, який продовжує добре його традиції. Ми знаємо, ми слідкували, я думаю, всі глядачі наші за виборчою кампанією дві тисячі чотирнадцятого року до парламенту, коли Лесик Довгий не соромився підкуповувати виборців в своєму округі, окрузі на Кіровоградщині. Тобто, от дуже багатьох помилок можна було би уникнути, якби тоді були, наприклад, вибори мера у два тури. Інший приклад – це вибори десятого року мера Харкова. Переміг тоді Кернес, і найближчий його конкурент Аваков відстав від нього на менш ніж на один відсоток. нуль цілих шістдесят три відсотка була, була між ними різниця. Ну і соціологія показує, що в другому турі Аваков е, мав більше гарантій стати мером, е, ніж, ніж Кернес. Ну, не хочеться тут захищати ані Кернеса, ані е, Авакова, чи когось із них якимось чином там е, казати, що це там недостойно займати місце міського голови. Ну, це все-таки був вибір харків'ян згідно чинного законодавства, але, е, е, але історія Харкова могла би стати, скластися по-іншому, відповідно, так? І, можливо, ми б сьогодні не мали міністра внутрішніх справ, до якого багато питань Авакова, тому що він би був на посаді міського голови у Харкові. Чому не хочуть цього робити мери? Ну, по-перше, законопроект Черненка говорить, як і інші, про те, що вибори великих вибори мерів у два тури слід запровадити лише у великих містах, тобто обласні центри, ну і міста з населенням там близьким до обласних центрів. І по суті, ну, під рядом із цих мерів, які колись доклали корупційних зусиль для того, щоб своє крісло зайняти, які користувалися адмінресурсом і так далі. І вони розуміють, що під час другого туру це не спрацює, тому що є там електорат їхній, там бабушки Черновецького, яких дуже легко змобілізувати. Це є ті, хто за гречку вийдуть і проголосують, тридцять відсотків забезпечать. Але під час другого туру, коли демократичні, більш демократично налаштовані виборці не будуть розпорошені серед кількох кандидатів, а сконцентруються на одному, то електоральна база е, бабушок Черновецького, вона, в принципі, ну, не збільшиться, тому що вона має свої фізичні обмеження. Це е, ті, хто е, е, хочуть обирати патерналістських е, мерів, це ті, хто готовий продатися за пакетик гречки, чи ті, хто там готовий піти, тому що керівник заводу сказав. Ну, це обмежена кількість людей. Е, в другому турі під е, Ну, легітимність, можливість знову переобратися багатьох мерів стане під питанням вже восени. Я думаю, саме тому спротив чиниться. Але із усіх норм, передбачених коаліційною угодою, все-таки е, в мене є така внутрішня впевненість, що навіть якщо ми не отримуємо жодних змін до виборчого законодавства, все одно цю норму спробують імплементувати як зміну до старого законодавства.
Тобто, якщо простіше, то в одному турі простіше залишитись на посаді, правильно?
Безумовно. Тим, хто є зараз.
Зрозуміло. А ось якщо буде такий випадок, що жоден з нових законопроєктів про місцеві вибори не буде прийнятий, які загрози несе в собі старий закон?
Ну, по-перше, ті загрози, з якими ми стикаємося щодня на практиці, з яким, з якими ми живемо вже п'ять років, починаючи з дві тисячі десятого, це мажоритарка, в якій перемагає ну, депутат, який не має більшості підтримки на окрузі. От ми знаємо такі казуси із української мажоритарної історії, правда, парламентських виборів, коли Юхим Звягільський став народним депутатом, набравши тисячу чотириста голосів виборців. Це смішно навіть для міської ради, а він обрався так у Верховну Раду. Це та, та сама мажоритарка, що й на місцях. Потім, ну, взагалі, як це відбувається? Мажоритарка – це перемагає той, хто набрав більше голосів за інших. От якщо набрав перший по, по, по рейтингу кандидат двадцять відсотків голосів виборців, а всі решта набрали якусь теж кількість, але меншу за нього, стає оцей з двадцятьма відсотками. Відповідно, вісімдесят відсотків виборців на цьому конкретному окрузі свого депутата у Раді місцевій не мають. Це є дуже погано, і це, ну, реалії, з якими ми стикнемося. Більше того, мажоритарка себе дискредитувала, тому що це постійний підкуп виборців, це постійний адмінресурс, і насправді на маленьких округах, якими є місцеві вибори, дуже легко це організувати. На місцеві вибори не ходить так багато людей, як на парламентські, туди не ходить не така явка, як на президентські, тому змобілізувати людей, які прийдуть і проголосують, тому що їм запропонували гречку і олію, або тому що їм сказав начальник заводу, значно легше, ніж тих демократичних людей, демократично більш прогресивно налаштованих, які, може, в них просто часу немає прийти на вибори і, і, і обрати реально серед когось іншого. Ну, інша, інша проблема закону старого – це є закриті списки, коли партійний вождь фактично вирішує, хто буде представляти партію на місцевому рівні. Це може бути місцевий партійний вождь. І е, переважна більшість виборців, я впевнений, що дев'яносто відсотків не знають, е, хто ж саме представляє там партію «Батьківщину», Народний фронт, Блок Петра Порошенка. Вони голосують за бренд, за лейбл, за назву. А хто реальні особи, до яких ти потім звернешся як до свого місцевого депутата для того, щоб він там допоміг тобі з ремонтом вулиці, щоб він якось займався, ну, там, первинним, первинним обов'язком, да, місцевого самоврядування, благоустроєм території.
Це захід.
Тобто, ну, неможливо до нього звернутися, люди просто не ідентифікують. І більше того, вони можуть проголосувати або за той запропонований от цього кота в мішку, якого вони навіть ніколи не бачили і думають, що там все гаразд, що Юлія Тимошенко, яка є в парламенті, така і в місцеву раду прийде. Але це ж зовсім не так. От до чого це призводить, я вам наведу приклад Чернівецької міської ради, де, наприклад, фракція «Батьківщина», яка обиралася в дві тисячі десятому році, після е, е, певних там подій, буквально в наступному одинадцятому році, е, вся е, почала голосувати синхронно із партією регіонів, скинули місцевого мера, Чер... не Черновецького, а Федорука, який, до речі, автор одних, одного із чотирьох законопроєктів про місцеві вибори. І, ну, от тушки – це пряма, прямий наслідок закритості партійних списків. Ну і знову ж таки, це, це теж, ну, явище, яке має частину своїх коренів також і в мажоритарці, тому що жодної партійної прив'язки за депутатом не залишається. Він сам відповідальний за себе.
А чи можна цей закон якось вдосконалити ось зараз, цей старий закон?
Це буде важко, тому що, ну, обидві ці системи, які, які власне складають тіло цього законопроекту, мажоритарка одномандатна і закриті списки, вони себе дискредитували з усіх сторін на різних рівнях виборів. І е, насправді це найгірший випадок, якщо доведеться е, редагувати цей закон. Я впевнений, що експертна спільнота запропонує якісь е, методи, е, підходи, як е, зробити там меншою корупцію під час виборів. Можливо, запропонують мажоритарну систему у округах одномандатних замінити на багатомандатну мажоритарку. Це, до речі, одна із новацій законопроекту Черненка, коли перемагає на кожному з мажоритарних округів не один, той, що набрав просто більше за інших, а перемагають перші двоє, троє або четверо. От в такому мажоритарному окрузі, по-перше, знижується привабливість підкупу виборців, тому що, ну, насправді там амбіції основних гравців, які хочуть взяти участь у виборчому процесі, основних кандидатів будуть задоволені. Да? Вони там від двох до чотирьох переможців будуть і підкуповувати, ну, там, чи в тебе буде друге, чи третє місце, вже не так принципово. Так само і більша кількість виборців має свого конкретного депутата в міській раді, і це є безумовний позитив. Можливо, це буде одним із виходів, як вдосконалити старий закон, зменшити кількість округів, але збільшити кількість мандатів у кожному.
Може якось народ вплинути на Верховну Раду, щоб був прийнятий, розглянутий саме бажаний законопроект?
Ну, я думаю, що сьогодні той день, коли ще е, варто дзвонити, е, писати на електронні скриньки у Фейсбук, от на сайті Руху Чесно є контакти е, е, народних депутатів. Е, можна спробувати якимось чином е, вплинути ще в останню хвилину на них. Е, безумовно, е, це варто робити, тому що Ну, зараз якраз той момент, коли вирішується доля нового виборчого законодавства. І, можливо, зараз, ну, набагато важливіше вплинути зараз, ніж потім прийти на дільницю і обирати там серед е, гречкосіїв, е, адмінресурсчиків чи місцевих феодалів. Тому сьогодні, е, якщо громадяни мають таку добру волю, якраз, якраз час е, всі можливі канали комунікації використовувати і переконувати своїх народних депутатів голосувати за закон зі справжніми відкритими списками. Це законопроект групи Олександра Черненка, який зараз на розгляді в Раді.
Вадиме, дуже вам дякую. А телеглядачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був координатор експертних груп реанімаційного пакету реформ Вадим Міський. У студії для вас працював Іван Голуб. Це була програма «Тема дня». До наступних зустрічей.